А дизайн, якби супровід дизайнерський, ну, він вже прийшов, коли вже я отримав, до речі, ми з собою не взяли <laughs> паперовий альбом.
Альбом? Ну, ви в самому кінці сказали, що, в принципі, плануєте.
Да, в самому кінці я прийняв це рішення. Ну, поясню, мені сподобалась певна прогнозованість, ну, в тому числі, як воно йшло по дизайн-проекту, по розробці. Друге, ну, це певні людські якості, да, і як консультант, як замовник, багато чого я навчився, і ті пропозиції, які видавали там по розміщенню, по кольоровій, по певним рішенням, ну, вони мені подобалися.
Угу.
Відповідно, да, абсолютно легко, це навіть не обговорюється.
Тобто легко було працювати.
І тому, ну, така пропозиція, як дизайнерський нагляд, коли вже я отримав безпосередньо дизайн, тоді ж ми поспілкувалися, а що саме входить.
Угу. Да.
Тобто я вже більш зацікавився, тобто перший етап закрився, і далі це вже там ремонт, і в тому числі дизайнерський супровід.
Да. Угу.
Чому я ще його обрав? Ну, для мене, теж пам'ятаю цю розмову, завжди сприймається, що дизайнерський нагляд – це, ну, якби, в тому числі ти зобов'язаний купувати матеріали там, де тобі скажуть, да, по тим же цінам. Але насправді ми це проговорили, що ми лише даємо пропозицію, ось наші партнери, постачальники, порівнюй, будь ласка, з ринком, іди шукай.
Ну да. Пропозицію, да. Ну, конечно.
Але ось це, що дизайнер в подальшому, тому що дизайн-проект, ну, є у вас візуалізація, є певний набір матеріалів, там, які використовуються, плитки і тому подібне.
Угу.
Але коли вже безпосередньо переходиш до ремонту, ну, може десь ти якусь іншу плитку захочеш.
Так.
Або кварцвініл, навіть він на картинки там певним чином дизайн по одному, ти поїхав там в салон і подивився, і ти хочеш трошки іншу тональність, або іншу фірму, або...
Буде відрізнятися, да. Угу.
І тому все одно це, ну, якби може змінюватися на етапі безпосереднього ремонту. І дизайнерський супровід, ну, для мене був як такий консультант, якому я можу позвонити і порадитися. Навіть, ну, не просто там дизайнер мені каже, так, ось тут отакі-то матеріали, така-то ціна. Ні, запитуєш Тимофія, як краще. Там, наприклад, ця марка чуть дорожча, ця чуть дешевша, ця взагалі зовсім дорога.
Угу.
Як вони по матеріалам? Тому що все одно у вас багатий досвід, багаторічний роботи з проектами, з квартирами.
Так. Ну і фідбеку багато від замовників.
Да. І ви розумієте, там десь якісь повернення були, там десь щось, якийсь негатив був, або навпаки, це дуже класно спрацювало, незважаючи на те, що це і рішення недороге, да, воно якесь доступне, але в тому числі воно показало себе якісно.
Угу. Угу. Да.
Тому якби на тому етапі я зрозумів, що Ну і, <laughs> до речі, це те, що ви казали, ну, якщо у вас є багато вільного часу, можете самостійно там контролювати, да.
Звісно. Це навіть цікаво комусь буває.
Да, це цікаво, але для цього потрібен час. Не сказати, що я під час ремонту не долучався, звичайно, долучався, але уже після певної такої фільтрації, да, з вашої сторони, там ви напряму з прорабом спілкувалися, з людьми, які робили ремонт, да, і вже певні моменти технічні самостійно закривали, і я, можливо, там підключався, якщо потрібно було там акцепт чогось, там розкладка плитки, або як там.
Угу. З підрядниками, да. Угу. А здається, ми дистанційно взагалі тут це ж робили.
Да, це ми дистанційно, але це теж, ну, якби, а так мене би розривали там штукатурщики, маляри, столярі, меблярі і тому подібні речі.
Да.
Ну, да, це.
Ну, це, що я і кажу, час. Комусь це цікаво і хочеться цим займатися. В когось там це сьомий ремонт, в принципі, він справиться. От, але це економія часу, це навіть якщо ви берете свого підрядника, тобто ми не наполягаємо на своїх. Але у нас теж є певна фільтрація. Ми тримаємо ринку, щоб вони були риночні, тобто ми не беремо підрядників, які вне ринку.
Угу.
Ми ж розуміємо, що це, ну, там ніхто з ними не буде працювати, бо ціни інші. І якщо з людиною виникають проблеми, то ми прощаємось. Тобто ми, в принципі, пропонуємо, ну, намагаємось пропонувати тих людей, з якими ми ну, даємо певну гарантію.
Ну, у вас вже був досвід.
Да, є досвід, певна гарантія є.